Всім привіт, друзі! Це четверта частина питання-відповіді. Сьогодні у нас питання від Ясі. Перше питання: як мене звати? У мене мій аккаунт називається так, як моє ім'я. Там було написано Мегі, а також Марго. Мене звати Марго. Ну, а точніше, якщо не по скороченому, мене звати Маргарита. Ось. Далі, які в мене улюблені роблоксери. Прям таких улюблених я навіть не знаю. Поки що таких немає у мене таких прям улюблених роблоксерів. І далі було, якщо не помиляюсь, яка моя улюблена страва. Я дуже просто люблю борщ. Так. І далі було таке питання, який я люблю колір. Мені дуже подобається червоний, а також мені подобається чорний та жовтий. І далі питали, які в мене улюблені уроки. Я сильно люблю інформатику, також я люблю історію, англійську мову і мистецтво. І останнє питання це моє хобі, як ти зрозуміло по предметам, я люблю малювати. І також мені подобається малювати на телефоні, це те саме, як інформатика. На цьому все закінчилось. Чекаю ваших питань. Всім па-па-па!